Киселівська громада отримала два нових навантажувачі німецького виробництва, потрібні для відновлення сіл від наслідків воєнних руйнувань. Техніка передана громаді завдяки спільним зусиллям виробників, волонтерів та влади.
Ми разом з нашими товаришами з Асбуд Україна, з Андрієм Забродським, маємо справу з німецьким виробником техніки.
Німецька компанія Wacker Neuson, компанія, бачачи становище, яке зараз в Україні, що у нас іде війна, вона вирішила допомогти і внести свій внесок в відбудову України. Наша компанія це є імпортером цієї техніки.
І тоді ми почали перемови вже з обласною державною військовою адміністрацією, паном Синенко Дмитром. Тоді ми визначили, що це саме Киселівська громада, і далі вже стали сумісно працювати. Десь 3 місяці ми вели перемовини, робили документи. І сьогодні свято, сьогодні техніка тут.
Ця громада є найбільш зруйнована. Це був форпост перед містом Чернігів під час фази активних бойових дій. Населений пункт Новоселівка теж майже повністю зруйнований.
У нас там дуже багато ще ж людей не приїхало по Новоселівці. Зараз вже потихеньку люди повертаються, так що теж будемо загружати, вивозити усе, утилізувати.
Дуже багато руйнувань, особливо село Новоселівка, там дуже багато. І потреба дійсно є, що потрібно усе вбирати.
Тому ці навантажувачі будуть в користь комунальному господарству, там безпосередньо для розчистки завалів, руйнувань. Використовуватися будуть в комунальному господарстві для прибирання вулиць, подвір'їв, ну, людей, будинків, там, де зазнали руйнувань від згарищ.
Хлопці у мене є, обучені, із правами, робітники з благоустрою. Так що, вони вже, бачите, живий приклад, вже сам їде.
На тракторі їздив, на цьому гораздо проще і легше, і гораздо удобнее, і комфорт лучше.
Я дуже дякую німецьким партнерам за таку нашу допомогу, да, що отримали ми для нашої громади.
Ми хочемо подякувати перш за все нашим партнерам, німецьким друзям, волонтерам, які спільно в комунікації один з одним допомогли знайти два таких навантажувачі.